Привіт, мої любі друзі! Останні півроку я користуюся смартфоном Pixel 8 і, в принципі, вважаю його одним з найкращих компактів сьогодення. Так, він не ідеальний. Однак, це точно найкраще рішення сьогодні за свої гроші. І ключове в цій фразі «за свої гроші», бо коштує він все одно не дешево. Тобто, якщо ти хочеш собі компакт, але у тебе там в кармані обмежений бюджет, Pixel 8 тобі точно не світить. І саме для таких людей, принаймні з точки зору Google, вони кожен рік випускають порізану версію цього флагмана з приставкою A. За нього ми сьогодні і поговоримо. І головне, розставимо всі крапки над «і», чи варто на нього взагалі звертати увагу. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, прихопіть з собою вподобайку, гарний настрій, а я починаю. Але перед цим я хочу вкотре нагадати вам за наш інтернет-магазин Androprice. У нас там багатько всілякої електроніки, від годинників до розумних терезів, є нові смартфони, є вживані смартфони. Коротше, асортимент я відбираю сам особисто, тому там виключно все топ за свої гроші, повірте мені. Отут ви бачите QR-код, скануйте його, переходьте, підписуйтесь на наш телеграм-канал і вдалої вам купівлі. А якщо QR-код для вас незручно, тоді я залишу окреме посилання в описі під цим відео. За традицією, перше, що ми робимо, заходимо на є-каталог і додаємо до порівняння героя сьогоднішнього огляду, а саме смартфон Google Pixel 8a і його основних конкурентів Google Pixel 8 і Google Pixel 7a. Ну і нехай ще буде сьомий піксель. Я вважаю, що Google люди будуть обирати собі смартфон саме серед цих пристроїв. Детальні технічні характеристики перед вашими очима, і впродовж всього відео ми будемо не раз звертатися до цієї таблиці. Комплектація тут типова для пікселів. Приїхав смартфон в такій тонесенькій малесенькій упаковці, всередині немає блоку живлення, проте є OTG-перехідник, і USB-C на USB-C кабель і макулатура. Тобто нічого надприродного. Я замовив смартфон в кольорі порцеляни і був трошечки здивований, коли побачив тупо білий колір, тому що от на упаковці він наче бежевий. Не можу сказати, що мені не подобається такий варіант, просто трохи дивно. Окрім нього ще існують Obsidian, Bay і Aloe. Можете написати в коментарях, який з цих кольорів вам подобається більше. А я тим часом поділюся з вами своїми думками стосовно його зовнішнього вигляду, матеріалів корпусу, розповім вам, чим він відрізняється від свого старшого брата Pixel 8 і що я вважаю геть нелогічним. Коли ви дивитесь суто на його задню кришку, погодьтесь, виглядає він як справжній секс. Чесно, з цього ракурсу він мені подобається навіть більше, ніж восьмий піксель. Однак ситуація кардинально змінюється, як тільки ви повертаєте його обличчям до себе. Ці рамки, ну це просто якийсь жах. Ну от чесно, візьміть якийсь бюджетний Poco. Poco там за 9 тисяч гривень, і там рамки будуть набагато тонше. Навіть якщо взяти якийсь бюджетний Redmi за 7 тисяч гривень, там все одно рамки будуть тонше, ніж у Pixel 8a за 400-500 доларів. І нехай вони були хоча б симетричними, але ж ні, оце підборіддя, воно товще, ніж рамка зверху і ніж рамки зліва та справа. Коротше, як на мене, рамки справжній сором. От прям сором з величезним знаком оклику. До речі, така сама проблема була і у попередника Pixel 8a. Якщо робити порівняння з його старшим братом Pixel 8, тут рамки набагато тонші. Також в цьому смартфоні замість металу та скла використовується пластик. Оця вставка виконана з пластику, просто пофарбованого. Оця задня кришка теж виконана з пластику. Так, я не заперечую, вона дуже приємна на дотик, і якщо б мені сказали, що це скло з матовим покриттям, я б це охоче повірив. Однак, по факту, це все одно пластик. Єдине, що тут залишилось з преміального сегменту, це металева рама, клас захисту IP67 і підтримка бездротової зарядки. У цьому плані все окей. Однак і смартфон не коштує там 200 баксів, він коштує там офіційно 450 доларів, якщо я не помиляюся, а в Європі там 550. Але до питання ціни ми ще повернемось в кінці відео. Зараз мені хочеться поділитися з вами загальними враженнями і відповісти на питання, чи крутий цей смартфон взагалі. От просто ціну ми поки що не згадуємо. От добрий цей апарат чи ні. В цілому в долоні він лежить доволі приємно, тобто до його ергономіки у мене немає жодних питань. От якоїсь такої критичної різниці з Pixel 8 я взагалі не бачу. Ну, до того моменту, поки ви не починаєте дивитися на його екран. Окей, уявимо, що ми вже нібито звикли до його рамок, що я можу сказати взагалі про його дисплей. Тут немає підтримки LTPO, однак, на відміну від попередника, сюди вже завезли дорослу частоту розгортки 120 Гц. Однак функцію LTPO все ще не завезли. Тобто, з точки зору розумності, суто на папері, цей дисплей не ліпше, ніж у деяких рішень від китайців, там вартістю там 12-11 тисяч гривень. Діагональ тут на 0,1 дюйма менше, ніж у 8-го Pixel, хоча габарити у нього трохи більше, ніж у старшого брата. І тут мені знову хочеться згадати про рамки. Дисплей захищено древнім склом Gorilla Glass 8-го покоління, в той час як старший брат використовує вже Gorilla Glass Victus. Тобто на матеріалах компанія Google непогано так заощадила. Єдине, що мені сподобалось в цьому дисплеї, це максимальна яскравість. Виробник заявляє 2000 ніт, насправді там трошечки менше, однак я можу сказати, от на практиці, навіть під прямими сонячними променями видно все дуже добре. Навіть трошечки ліпше, ніж у 8-го пікселя. Я не знаю, як це працює, тобто на папері максимальна яскравість у них однакова, а от на практиці це чомусь трохи яскравіше. До кольоропередачі у мене теж немає жодних питань. В принципі, якщо б не оці товстезні рамки, все було б good. Ситуація з ШИМ тут прямо критична. Якщо робити порівняння з Pixel 8, самі бачите, що це небо і земля. Тож, кого турбує це питання, беріть до уваги. Залізо тут точнісінько таке саме, як і у 8-го пікселя, а саме процесор Tensor G3, 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 або 256 ГБ постійної пам'яті, тип пам'яті UFS 3.1, тобто як для флагмана, але то все таке. В принципі, система працює доволі швидко, нічого не фрізить, нічого не лагає. Однак, якщо підходити до цього питання принципово, все одно він працює не так швидко, як, припустимо, OnePlus 12, інші пристрої від холдингу BBK, не так навіть швидко, як, припустимо, Galaxy S24. Так, той пристрій працює хутчіше, ніж Pixel 8a і ніж Pixel 8. Тому що процесор, цей Tensor G3, він все одно буде, як не крутіть, слабкіше. І це показують не тільки його технічні характеристики на папері, а й результати в синтетичних тестах. Для більшого розуміння, навіть деякі середньобюджетники вартістю до 15 тисяч гривень мають залізо набагато потужніше. Що тут далеко ходити? Той самий Poco X6 Pro. Зараз ви будете реготати, але оцей Dimensity 8300 Ultra, він потужніше, ніж Tensor G3. Та й розкрити потенціал цього і без того не найкращого чипа в такому маленькому корпусі було доволі важко. Результати в синтетичних тестах перед вашими очима. Як бачите, він дуже сильно хворіє на тротлінг. Проте я був приємно вражений, але на цьому мальці можна грати навіть в найвимогливіші ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Так, десь там буде у вас 30 кадрів на секунду, там в деяких локаціях, однак це можна робити. Якщо говорити за Genshin Impact, взагалі, як на мене, все ідеально. Ось так, якщо там вже будете десь хвилин 40-50 бігати десь там по місту і так далі, він буде дуже сильно нагріватися і десь там будуть мікрофрізи. Якщо говорити про Honkai Star Rail, це там гра трошечки вища рівнем за вимогливістю, і там, коли бігаєш на якісь незавантажені локації, в принципі, йде все ок. Однак, коли ти там знов-таки в місто приходиш і там бігаєш по ньому, там вже з'являються у вас мікрофрізи, тому що дуже багато деталей. Однак все не так погано, як я вважав. Тож ігровим його, звісно, назвати важко, однак і сказати, що він не підходить зовсім для ігор, я теж не можу. Хоча я все одно слабо собі уявляю, що хтось буде купувати собі такий компакт для того, щоб робитися в ігрульки. Всі ми знаємо, що пікселі в першу чергу беруть через їх програмне забезпечення і камери. І стосовно першого питання, він не поступається своєму старшому брату і Pixel 8, і ще одному старшому брату Pixel 8 Pro, тому що цей смартфон компанія Google буде оновлювати так само протягом 7 років. Тобто ви його взяли зараз і можете змінити аж через далекі 7 років. Я не знаю, хто цим буде займатися. Мені здається, що смартфон треба змінювати хоча б там раз на 3 роки. Однак компанія Google дає такий бонус своїм користувачам, а от чи змотивує він вас на купівлю, питання не до мене. Про сам інтерфейс нічого нового я вам сказати не можу. Це той самий Pixel Experience, який базується з коробки на 14 версії Android. Комусь такий дизайн подобається. Тут не такі просунуті можливості кастомізації, як, припустимо, в ColorOS, Oxygen OS та і в тому ж HyperOS, і навіть One UI. Однак комусь такий мінімалізм заходить і більше не треба. Можете, до речі, написати в коментарях, який з перелічених мною інтерфейсів вам подобається більше. А я тим часом розповім вам за камери. Як це відбувалося в попередніх поколіннях. Pixel 7a фотографував так само, як і 7 Pixel, по залізу у нас там теж ситуація була ідентична, однаково залізо вони там отримували. Тут же встановили абсолютно нові сенсори, які відрізняються від того, що ми бачили в моделі Pixel 8. Які саме інформація з'явилася перед вашими очима. Якщо не звертати увагу на цифри, на практиці вони показують майже ідентичні результати, за виключенням того, що в моделі Pixel 8a немає макрозйомки, через те, що на ширококутнику немає автофокуса. По всьому іншому, не дивлячись на те, що залізо у них все ж таки відрізняється, як бачите, результати дуже схожі. Причому це стосується абсолютно усіх умов і сценаріїв зйомки. Неважливо, це буде фронтальна камера, основна чи надширококутна. Неважливо буде записувати відео чи знімати фото. Рівень у них плюс-мінус однаковий. Тобто, якщо вам в першу чергу потрібен крутий камерафон і ви хочете заощадити трохи грошей в майбутньому, на цьому я роблю окремий знак оклику, ось тоді цей пристрій точно можна брати до уваги. Час автономної роботи у них теж ідентичний, попри те, що 8a отримав акумулятор трохи меншої ємності. А ще ви маєте знати, що він дуже повільно заряджається, довше, ніж 8 Pixel, бо він підтримує зарядку по дроту потужністю 18 Вт. По бездроту там щось 7,5 Вт, якщо не коротше, він дуже довго заряджається. По дроту там щось до 2 годин. Безумовно, хтось скаже, що це плюс до загального життя батареї. Тобто вона не буде так швидко деградувати, як в смартфонах з підтримкою швидкої зарядки. Однак я все одно вважаю, що в 2024 році має бути, ну, мінімум 45 Вт. 45, а то 60. 18 це, ну, це сором. Ну і як я сказав раніше, час автономної роботи тут такий самий, як і на восьмому пікселі, хоча живе він трошечки довше. Я не знаю, чи то за рахунок того, що тут вже в мене трохи деградувала батарея. Ось не беруся казати, однак зірок з неба в цьому плані він точно не хапає. Максимум заряду вистачає на один робочий день. На ніч 100% треба ставити його на зарядку. А якщо будете дуже активно користуватися, тоді повного заряду і на день не вистачить. По всьому іншому, цей смартфон має такі самі плюси, як і його старші брати. Є підтримка eSIM, тут приємний вібровідгук, приємна анімація, непоганий стереозвук і так далі. В цілому, я не можу сказати, що це поганий пристрій. Якщо б він коштував, ну, приблизно 15 тисяч гривень всередині нашої країни, максимум 16. Ось, однак, на момент запису цього відео його продають за 22 тисячі гривень. І я не можу сказати, що я перший серед усіх блогерів, який зробив на нього огляд. Тобто я трошечки зачекав. І за 22 тисячі його сьогодні продають. Це версію на 128 гігабайтів.
Я розумію, що там через 2-3 місяці він вже буде коштувати там 17 тисяч, 16 і десь там через півроку опуститься до бажаних 15 тисяч. Однак сьогодні, от на старті продажів, його точно не варто брати. Я гадаю, що ми вже всі добре знаємо, як треба себе вести з новинками від компанії Google, навіть якщо вони вам сподобались. Точно не купувати їх на старті продажів. Треба почекати там 2-3 місяці і після цього тільки брати. Щоб ви розуміли, свій Pixel 8 я купував приблизно 7 місяців тому за 33-34 тисячі. Зараз його можна взяти там щось за 24 тисячі. Ну, тобто ви розумієте. А звичайний 8 піксель можна купити там за 20 тисяч. Сьомий піксель сьогодні можна купити всередині нашої країни на 128 ГБ всього-навсього за 15 тисяч. І повірте мені, сьомий піксель буде краще, ніж Pixel 8a. Думаю, що після цього кожен сам для себе зробить свій висновок. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково приймайте участь в наших розіграшах. Зазирніть в наш інтернет-магазин Androprice і нехай буде з вами Android. Побачимось. Друзі, прошу вас не розходитись. Не встигли ми закрити останній збір на 315 тисяч для наших хлопців. Збирали ми на турнікети, зарядні станції та систему РЕБ, як до нас звернулися дві нові бригади. Одна працює зараз на Часовому Ярі, інші хлопці працюють на Сході. От першим потрібні 20 акумуляторів для мавіків, іншим потрібна новітня багаточастотна система РЕБ вартістю там щось близько 200 тисяч гривень.
Доброго дня, ми 93-та бригада «Холодний Яр». Звертаємося за допомогою у закритті збору на батареї Mavic 3T до Андонюса. Ми зараз знаходимося на напряму Часів Яр. Це дуже пекельний напрям на даний момент. Тому дуже просимо вас долучитися до збору. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Я вирішив об'єднати все це діло в один єдиний збір і, так би мовити, щоб прискорити процес збору грошей, я хочу влаштувати черговий розіграш. Тільки цього разу виграш буде ще більш серйозним. А саме, переможець отримає або iPhone 14 Pro Max, або Galaxy S23 Ultra. Мова йде про нові смартфони, тому я вважаю, що мотивації більш ніж достатньо. Тож, що треба зробити, щоб прийняти участь в розіграшу? Та, в принципі, все те саме, що і в попередньому розіграшу. Робите мінімальний донат розміром 300 гривень і тим самим ви умовно купуєте один квиток. Якщо ви зробите там донат в 3000 гривень, тоді ви одразу купуєте 10 квитків. Якщо донатите там 30 тисяч гривень, тоді купуєте 100 квитків і тим самим підвищуєте свої шанси на виграш. Переможці попередніх розіграшів не дадуть мені збрехати, у нас все максимально чесно, всі отримують свої призи, після цього записують відео і ми звітуємо перед вами. Тож, друзі, донатьте і тим самим робіть для себе одразу дві добрих справи. По-перше, допомагаєте нашим хлопцям, які знаходяться дійсно на дуже важких напрямках. І по-друге, отримуєте шанс стати власником крутого смартфону. Якщо у вас немає змоги задонатити 300 гривень, кидайте Хто скільки може. 50 гривень, 20 гривень. Ви маєте пам'ятати, що з маленьких цеглинок будуються фортеці. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Посилання на банку та реквізити карти я залишу в описі.